Це Арау, пам'ятник der Aarau seinen Soldaten 1914, 18, 39, 45, 43 року. Типа стоп, сюди не заходи. Натуртекстиль, Рента Бокс, Einkauf. Дивіться, який будиночок гарний. Це центр міста. Старовинне місто Арау. Йду я в клініку бігом, щоб сьогодні не спізнитися. Отаке містечко, бачите, шикарнюще. Дуже гарно, багато туристів. Це туристи точно. Видно. Бачите, такі вулички маленькі, гарненькі. Ой, Боже.
Die Wohnung mit ihm auch was mache ich? Wo muss ich essen?
Це зупиночка. Гольцмаркт. Herzlich willkommen. Холодильнички тут. Техніка. О, Essen, Essen. Суші. Клас. Клас. Hallo. Später, später gehen, okay? Später gehen. Okay. А wie viel kostet Portion? Sorry. А wie viel kostet, wie viel Preis Portion Sushi?
Sushi eine kleine ist 2 Franken.
Wie viel?
Eine Stück 2 Franken.
Ein? 20?
Eine Stück 2 Franken.
Ein Stück?
Ja, 2 Franken.
2 Franken, okay. Danke. Ага, один рол 2 франки. 5 ролів 10. Ну, в принципі, суші кругом дорогі, так що Stadtbibliothek. Це місцева бібліотека. Тоже пам'ятника, ну зараз быстренько. Що за голі? Ми зауважили, всі голі, бляха-муха. От тут відпочивають, крісла, п'ють водичку, пиво. Тут, до речі, фонтан, можна набрати воду. Бачите, про все думають. В жару особливо, з Альп вода. І що ти розказуєш? Пам'ятник кому, невідомо. Хлопчик.